Всім доброго дня, вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження BMW X6 в М-пакеті 2014 року випуску, 50D, 3 літра, дизель, повний привід, автомат, М-пакет. Друзі, комплектація жир-жир. Машинка дуже бодра. Офіційна, має один єдиний косметичний підкрас. В ДТП вона не була. Красивучі оригінальні диски, нова зимня гума, безключовий доступ на всіх дверях, красивучий шкіряний червоний салон, чорна стеля, монітори для пасажирів заднього ряду. Преміальна акустика, друзі, в нього теж класна є, Harman Kardon, є в нас електропакет, автосвіт, автодощ. Ну, машинка на всіх абсолютно жирах, як ви це полюбляєте. Передні сидіння на пам'яті на електроприводах, камери 360 і так далі. Чорна стеля, друзі, машинка знаходиться на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте будь-які перевірки на вашому СТО. Машинка доступна в лізинг, доступна в кредит, є обмін, є викуп вашого автомобіля, готівковий, безготівковий розрахуночок. Приїжджайте на нашу локацію, оглядайте і купуйте цю красуню. Ціна на неї буде, друзі, 37 тисяч 990 доларів. Це перша ціна буде, друзі, по Україні.